Друзі, Андрій, зі мною Марчик.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати Майнкрафт. Виживання у світі зомбі. Третя серія. Я не просто зробив. Ви вже, певно, все побачили. Я не просто я зробив протокол, щоб зомбі вже не пробрались.
Та ми двоє.
І ми знайшли морковки куча просто. І, кстати, ви помітили, що я тут вже зробив повністю. Я повністю зробив цей протокол. І поставив там залізні двері. І це ще не все, правда, Марку?
Так. Це ще не все.
Дивіться. Ви, може, бачили, може, ні. Але у нас тут появився. У нас тут будується нижній поверх бункера. Вот. Марк, ми давно не виходили за пределы цього бункера. Скажи. І, кстати, я вже тут повністю все зруйнував. Бачите? Тут дерево. А тут ми будемо якраз розширяти цей бункер, якщо знайдемо ще матеріали. Марк, а я тобі предлагаю зараз піти добути дуба. Ну, дуба простого. Пішли?
Де? Де?
Марк, кстати, свою броню загубив. Все, Марк, пішли. Я знаю, де там дерево є. Так, ну, це наш бункер так виглядає. Тепер до нас жоден зомбі не пробереться.
Так. І мільйон зомбі.
Угу.
Ходи по
Марк, короче, ти йди туди, я йду сюди.
Березу добуваю.
Я дуб.
Простий?
Зараз я зайду трохи глибше. Марк, ходи до мене швидко! Марк, ходи до мене швидко, я там щось бачу. Ви теж це бачили? Я ж налякався. Пішли сюди, пішли, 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 пішли. Марк, тут кров. Він звідси веде. Йо-моє, тут якась. Марк, там якийсь. Марк, давай я перший, ти другий, бо в мене є броня. Тихо. Марк, тут якісь бочки. Тут нікого нема, заходи. Перевіряй всі бочки. Тут нічого нема, тут нічого нема, тут нічого нема. Тут нічого. Марк!
Що?
Тут є, коротше, залізні лопати. І тут куча цього каменю.
Та, нам треба.
Залізні лопати на що нам? Так, а що в цій? О, Марк! Нас безкінченно їди!
Торта. Торт.
Але чому ми це зразу не побачили? Так, я дерево сюди покладу. Марк, я думаю, тебе тут можна залишити одного, я віднесу на це все добро в наш бункер.
Чи ти?
Ти повний інвентар?
Мене? Мене ні.
Залуплено.
Коротше, йде добудь там пару бочок, не пустих. Пустих бочок, де добудь, і я зараз вернусь в бункер. Надіюсь, ти там справишся, якщо там будуть зомбі якісь. Я вже бачу звідси наш бункер.
Там безкінечний.
Дивіться, тут ліани вже виросли, капець.
Я все в мене він від тебе.
На цих домах.
Йдемо починай. Тут все одне є.
Та у нас безкінченно цієї їди.
Дві.
Як я давно м'ясо не їв? В чому то прикол?
Я бачу, що нас іде тут.
Ой, ё-моё. Марко, вона там десь не заблудить. Значить так, ми в цій серії будемо розширяти бункер. Все, я вирішив.
Я бачу не
Тут риба, риба, я взяв рибу.
Я теж.
Марк, ти взяв? Марк, а ти взяв ці бочки?
Я не взяв.
Візьми бочки пару.
Але чекай мене. Просто я не що тобі.
В тебе немає їди?
Ні, в мене є їда.
Марк, ти взяв. А, ти чекай, я тут ще їди пару положу.
Он він
Ні, ну це вообще. Це нам просто тупо повезло. Якщо там будуть якісь же виживші прийдуть, то вони, певно, побачать наш бункер.
І
І все буде добре.
так, наші торти.
Торти.
В нас є. Ти теж?
Я зараз біжу назад. Туди.
А я рибу поїм.
Та ти не їш риби. Розумію, тут багато цього. Дуже багато. Ну, але це вже теж не треба нагліти.
Ти де? Я їм я рибу, що в мене мало було.
Ну і що? У тебе хоч та кров, але мене щось кров безздоров'я.
Але я їм.
Так. Ти бочки не забрав, блін, гівнюк.
Дорогу. Андрій, я поїду без тебе. Ти будеш писати тут сам.
Куда?
Добре?
Ти куди?
Та я пішов на пішов, поїхав.
Куда?
Куди? Я пішов дорогу.
На яку дорогу? Мер, там ніфіга нема, я вже там був.
Ти чуєш звук?
Ти що, певне, звук зомбі?
Ні.
Ти що, зомбі боїшся?
Ні.
Коротше, Марк, все одно пофіг. У мене є все одно 6 бочок. Ще плюс 6 бочок.
Я обісрався.
Піде, я думаю, піде зараз в нижній бункер. Ні, перше він буде на горі. Ці бочки 6 штук. Все, Марк, я вертаюсь назад. Добре, що зомбі безтолкові, і вони нам нічого не зроблять. Вони нам нічого не зроблять.
Раз, два, три. І раз, два, три.
Але я рибу хочу їсти. А я хочу рибу. Все.
Я собі стейки візьму. Я вирішив.
А це їсти.
Марк, я зараз.
О, м'ясо.
О, Марк, тут морковка виросла.
Де?
Все, я вже назад засадив. А пшениця щось не хоче рости.
Краса наша нам растіння.
Марк,
Що?
зараз можеш мені зруйнувати дерево? Окей? Марк,
Гей. Яке дерево?
Поки ніч ще не настала. Вот тут от. Бачиш дерево, нам треба буде розширяти ще бункер.
Де?
Все, ламай його повністю, це дерево. Ламай це дерево повністю.
Де? Ну, та повністю воно вже росте.
Ламай це дерево.
Що?
Бо ми тут будемо розширяти бункер. Ти бачиш, вже ніч настає, Марко.
Але лопатою. Лопатою.
Та в нас лопати є багато. Алмазні, залізні.
І І все.
Все, Марк, вертаємося назад в бункер. Вже ніч починається. Марк, чекай, там зомбарь.
Нічого.
Марк, там зомбарь в броні. Марк, поможи, тут три зомбі.
Чекай.
Я вже одного прибив. Давай. Получай, падло. Получай, падло. Марк. Ці зомбі, вони дуже сильні. В броні залізні, вони мене побивають. Чи ти мені не поміг стати?
Що?
Розумію, я справився.
Складати.
Ні, ну зомбі якісь суперсильні. Нам треба щити буде зробити обов'язково. Марк, кстати.
Що?
Що ти тут риєшся в бочках? Напевно, вже. Ой, ё-моё, на що я впав? Ну, на що, як я впав?
Стейки будуть берегтись у мене.
Тут треба тепер буде акуратним, щоб не впасти в цю яму. Ага, де лук? У мене ж лук десь був. А во, во, Марк, держи лук.
А я піду.
Держи лук. Я тобі зараз.
Та в мене є.
Держи стріли 22 штуки. Так як в мене. Все, Марк, лягай спати! Лягай спати!
А я й далі йду.
Все, давай йди лягай спати, а я вже сплю. Сьогодні важкий був день, це капець просто. Марк, лопату в руки і пішли викопувати там землю.
Бункер ще якось треба розширювати. Треба ж там бункер нормальний мати. Великий. Там зомбарь. Зомбарі нам нічого не зроблять вдень. Вони самі можуть згоріти. Якщо буде зомбар в алмазній броні, то все. Це нам кирдик. Давай, Марк, розширюй тут. Мартин, використовуй стріли. Марк, давай тут розкопуй землю. Тут у нас якраз бункер буде. Продовження бункера. Тут. Ми Марком так порішались, що ми не будемо робити другий поверх на бункері. Скажи. Марк! Скажи, ми не будемо робити другий поверх на бункері. Це бесполезно просто. У нас бункер, ми більше потратимо, а пользи тут ніякої не буде, скажи.
Нам треба розширяти бункер.
Розширяти. Марк, все, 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 тут же огород, ти що не бачиш? Марк, тут огород вже! Вот, все. Тут можна. Чи ні, тут буде. Та ж не бійся.
Я дивлюсь.
Ви пам'ятаєте, в одній серії в мене було пів хп, і я би став зомбі, я думаю.
Яка?
Ми, кстати, з Марком знали?
А я зараз прийду.
Марк, коротше, йшов на вилазку. Скажи Марку. Ніфіга він не знайшов, тільки зламав всі речі.
А я прийду.
Ну як ніфіга? Знайшов дві алмазні лопати.
Ну та як не підтяг?
Зомбі кучу притащив. Тепер ти бачиш, у нас стало два рази більше зомбі, ніж було колись. Все, Марк, іди за тими блоками кирпичними. Тут же форма є. Я такий думаю, другий.
Ауч.
Ти взяв?
Та чекай, я не взяв.
Я зараз піду, я зараз. Та ж дав.
Воно не відкривається як.
Давай заходи. Заходи. Ти взяв ті блоки?
Деякі.
Так, зараз я візьму ці блоки кирпичні.
У мене є кирпич.
Вон такі от. То, що в мене в руці зараз. Такі блоки. Ай!
Деякі, деякі, деякі кирпич.
Все, пішли.
Ти взяв?
Пішли, пішли, пішли.
То я не можу.
От мене.
Що ти розширив, ми Вже точно прийшли.
Я останній раз дивився, правда, Марку? Нас вже 69. 69 я дивився. Ще одного, одного і буде 70. Я серйозно вам кажу, ще одного і буде 70.
Один.
От на вихідних в мене дуже сильно все росте. В мене перегляди на вихідних в суботу і неділю, то в мене перегляди ростуть. А коли понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця, то вони падають.
Так, не падає.
А потім в суботу і неділю знову піднімаються. Марк, ще не чуть-чуть.
Ну, так.
Ще не чуть-чуть.
Треба нам ферму робити.
То це не ферма, це буде другий бункер.
Ну, а ти вхід зробиш?
Та Марк, от вхід тут буде. Але нам поки що не треба тут робити вхід. Тут у нас ні протоколу немає, ні нормального, ні тут не нормально. Марк, я думаю, ми будемо прощатися, а вже в не серії, то ми вже достроїмо цей бункер і построїмо таку башню. Ну, башню я не знаю, чи ми построїмо, але бункер достроїмо. Всім до встречи, всім пока. Марк, пока.
Пока.